Його життя було ідеальним: безтурботні вечірки, дорогі машини, друзі, які завжди підтримають будь-яку авантюру. Остап знав, що батьки можуть бути суворими, але він завжди отримував бажане. Та один вечір змінив усе. П'яні веселощі, випадкова зустріч із безпритульною жінкою, невдалий жарт, що мав би стати просто черговим відео для соцмереж, але замість слави тільки тривога. Її пронизливий погляд не давав йому спокою, а на ранок вона з'явилася на порозі їхнього дому. Хто ця жінка? Чому його мама зблідла, наче побачила привид? І яке страшне зізнання розірве його життя на до і після? Правда, якої Остап не просив, та яку не сховаєш. Таємниці минулого, помилки, за які доведеться заплатити, і вибір, який змінить усе. Чи готовий він дізнатися, ким є насправді? Золотаві сонячні зайчики весело пурхали по кімнаті, мов би змагалися між собою у майстерності стрибків. Один із них, здається, не розрахував відстань і опустився прямісінько на обличчя Остапа. Така нахабність його обурила. «Що за неподобство?» – пробурмотів він, перевертаючись на інший бік. Казав же, штори закривати, кожного ранку одна й та сама історія. Довгий ранішній монолог дався йому нелегко. Представник покоління Тік-Ток не надто любив прокидатися раніше обіду. Розлючений, Остап вирішив не терпіти і істерично закричав: «Люди, люди!» Через мить в коридорі почулися швидкі кроки. Двері в кімнату з грюкотом розчинилися, і на порозі з'явилася його мама. «Що сталося? У тебе щось болить?» – стурбовано запитала вона. Остап тільки потер носа, задоволений тим, що привернув увагу, але не встиг він відповісти, як у дверях виріс його батько, Гнат Семенович. Чоловік з владним голосом і пронизливим поглядом. «Чому такий галас? Щось серйозне?» – запитав він, суворо подивившись на сина. Мама, Оксана Васильівна, спробувала взяти ситуацію у свої руки. «Та то він, мабуть, знову загуляв до ночі. Гнате, ти ж знаєш, який у нього вік». «Який, вибачте, вік?» – глузливо перепитав батько. «У мої вісімнадцять я зранку до ночі працював на будівництві, щоб мамі допомагати, а цей ледацюга, бач, відпочити ніяк не може». Оксана Васильівна важко зітхнула, але заперечувати не стала. Вони з чоловіком давно вже розділилися на два табори. Вона разом із бабусями та дідом, які підтримували Остапа у всьому, і Гнат, самотній голос розуму, що намагався виховати в синові хоча б трішки відповідальності. Остап мовчки спостерігав за словесною дуелю батьків. У нього було погане перечуття. Вчора вони з друзями добряче відпочили, і він боявся, що батько дізнається про одну маленьку деталь.
Машину він таки взяв. Іначе, прочитавши його думки, Гнат Семенович промовив металевим голосом. «Остапе, ще раз візьмеш машину без дозволу, я сам відведу тебе в поліцію. Це твоє останнє попередження». «Гнате, ну що ти залякуєш дитину?» – обурилась Оксана Васильівна. «Ну він же твій син». Жінка ніжно підштовхнула чоловіка до виходу. «Хай спить, відпочиває. У нього ж канікули, а ти його тільки й робиш, що гризеш». І двері зачинилися. Остап зітхнув. Він обожнював своє безтурботне життя. Так, батько його сьогодні назвав амебою, але що з того? Він до цього вже давно звик. Будь-який його каприз виконували миттєво, адже Гнат Семенович був впливовою людиною. Підприємець, депутат, справжній господар життя. Єдине, що Остапові не подобалося, батько терпіти не міг неробства. Проте хлопець ніколи не переймався. Вчорашній вечір тому доказ. Спочатку вони з друзями трішки зависли в одному затишному барі, а потім влаштували перегони нічним містом. Однак один епізод не давав Остапові спокою. Йому снилася та жінка, яку вони зустріли біля бару. Знедолена, змарніла, вона вже кілька днів ходила за ним слідом. Це здалося Остапові дивним, тому він вирішив з'ясувати, чому її так цікавить його особа. Вся компанія була добряче на підпитку, коли вони прибули до місця вечірки. І перше, що він побачив біля входу, ту саму жінку. «Ви мене що, переслідуєте?» – різко запитав він, зупиняючись перед нею. Жінка щось пробурмотіла, ледь розбірливо. Друзі почали знімати все на телефон. Комусь це здалося веселою розвагою, а Остап відчув злість. «Гей, ти що, не чуєш мене?» – грубо повторив він. «Чого тобі треба? Грошей на випивку? Так я милостині не даю». Йому навіть здалося, що в її очах майнув страх, але він не звернув уваги на це. Він ще не знав, що ця зустріч змінить усе його життя. Остапові ще ніколи не було так ніяково. Спочатку все здавалося веселою грою. Він жартував, друзі підбадьорювали, камери знімали. Безпритульна жінка розгублено стояла посеред цього видовища, а навколо лунали глузливі голоси. «Остапе, давай, не втрачай темпу. Відео буде просто бомбезне. Тільки за день зберемо мільйон переглядів. Та подай їй копійчину, хай віддячить», засміявся хтось, а компанія зареготала. Так, можливі варіанти подяки. Хтось промовив таке, що навіть Остапові стало трішки ніяково. Але загальний азарт таки взяв гору. Він вирішив дограти цю сцену до кінця, демонстративно дістав купюру, театрально розвернув її перед камерою, щоб усі бачили, а потім підніс до жінки. Безпритульна дивилася на нього широко розкритими очима. У їхній глибині блищали дві кришталеві сльозини.
Навіщо ж ти так, сину? Раптом голосно запитала вона. Хіба я тобі щось погане зробила? Остапе, та тітка якась незадоволена. Мабуть, на бухло мало дав. Хтось знову зареготав, але Остапові вже було не до сміху. Жінка дивилася на нього так, що алкоголь та азарт миттєво випаровувалися. Її очі, цей пронизливий погляд, він не міг витримати. Він швидко всунув купюру їй у руку і роздратовано відвернувся. Все, досить, я в бар. Друзі залишились дивитися відео. Ого, три тисячі переглядів за п'ятнадцять хвилин.
Читаю коменти.
Гм, пишуть, що ми дебіли? Та ну, хай заздрять. Але загальний настрій був зіпсований. Остап мовчки допив свій коктейль. Йому було не по собі, хоча він сам не міг зрозуміти чому. Це все через ту жінку, подумав він, сердито згрібаючи ключі з барної стійки. Коли вони вибралися з бару, вона досі там стояла. Остап не витримав. Що ти знову тут робиш? Рявкнув він. Занісши руку. Я ж тобі дав грошей. Іди купи горілки. Хлепни скільки хочеш, тільки не стій тут. Він різко сів у машину і натиснув на газ. Жінка зробила крок вперед, щось промовила, але він вже нічого не чув. Колеса завили на асфальті, і він вилетів зі стоянки, мало її не зачепивши. Остап ганяв нічним містом ще кілька годин, випускаючи пару. Коли за ним увімкнули маячки поліцейські, йому вдалося втекти. Веселий день видався, подумав він перед тим, як заснути. Зранку його розбудив різкий дзвінок у двері. Серце стиснулося від тривоги. Поліція? Вони знайшли відео? Остап зіскочив з ліжка і кинувся вниз. За матовим склом силует. Жіночий. Прислуга вже відчинила двері. Коли з кімнати вийшла його мама. Хто там? Остап здригнувся. На порозі стояла та сама жінка. Але тепер він вперше роздивився її уважніше. Їй було не більше сорока років, хоч обличчя змарніло, у ньому ще залишалися сліди колишньої краси, але найбільше вразила реакція мами. Мама зблідла, її обличчя посіріло, вона трішки навіть похитнулася і несподівано хримким голосом запитала: «Що ти тут робиш?» «Я прийшла за тим, що належить мені», – твердо відповіла жінка. «Нам потрібно поговорити». Вона здригнулася, але взяла себе в руки. «Ходімо». Остап хотів піти за ними, але мама кинула на нього такий погляд, що він навіть не поворухнувся. Вони зупинилися у затишній тіні виноградника. Гостя дістала з кишені дешеві сигарети, а потім закурила. Не проти? Оксана проігнорувала питання. Я ще раз питаю, що тобі треба? Як ти нас знайшла? Жінка посміхнулася. Твого чоловіка постійно показують по телевізору. Дізнатися, де ви живете, було нескладно. Якщо ти прийшла за грошима, забудь.
Гостя похитала головою. Як погано ти про мене думаєш. Я не прийшла вимагати нічого зайвого. Та невже? Оксана гнівно звузила очі.
Навіщо?
Що ти зараз прийшла? Чого ти хочеш? Жінка подивилася їй просто в очі. Я хочу сказати синові правду. Оксана відступила на крок назад. Ні. Так, так. Він має знати, хто я, а хто ти. Їхні погляди зустрілися, і в цей момент Оксана зрозуміла. Цього разу правду вже не приховаєш. Ти ще маєш нахабство мені дорікати? Оксана роздратовано звузила очі. Ми з чоловіком виховали його, дали йому все найкраще. Але гостя грубо її перебила. Про виховання кажеш? Та погані з вас батьки вийшли, не навчили хлопця елементарних речей. Що ти мелиш? А те, що ваш син, тобто мій син, поводить себе як останній негідник. Подивіться в інтернеті, що він витворяє. Я думала, що віддаю дитину в добрі руки, а виявилося, що це була найбільша помилка в моєму житті. Оксана стиснула кулаки. Та чого тобі ще треба? Ще грошей? Ми ж і так тобі платимо. Щомісяця переказуємо чималу суму. Могла б уже й роботу знайти, сім'ю створити врешті-решт. Гостя холодно посміхнулася. Не вчи мене жити. А грошей не вистачає навіть на найнеобхідніше. Вона хотіла щось додати, але раптом позаду почула гучний голос. Що тут відбувається? До бесідки наближався Гнат Семенович. Його постава, його погляд – усе говорило про те, що зараз буде буря. А, це ти, шантажистко? Він звузив очі. Забирайся звідси, поки я не викликав поліцію. Жінка не збиралася поступатися. Віддайте мені сина, я все одно його у вас відсуджу. Але Гнат Семенович навіть не слухав. Він легко схопив її за плечі, відтягнув до воріт і грубо відпустив, щоб я тебе тут більше не бачив. Несподівано підоспіла охорона і вивела гостю за межі маєтку. Гнат Семенович похитав головою, обтрушуючи руки. Є гарне слово для таких матерів. Зозуля. Забула, що народженому нею хлопцеві вже вісімнадцять років. Оксана тремтіла. Вона обійняла себе руками, намагаючись заспокоїтися. Я не очікувала, що вона з'явиться. Я теж. Прислуга зателефонувала, сказали, що хтось підозрілий прийшов. Я одразу приїхав. І я вчасно, схоже. Вона ще сказала про Остапа, що він її принизив. Ага, вчора добре розважився. Я вже бачив це відео. Молодь нині так розважається. Але, звісно, він ще за це отримає. Не можна знущатися над тими, хто слабший. І він подивився на дружину. Думаю, син має знати правду. Він уже дорослий, нехай сам вирішує, як йому бути. Оксана ледь помітно здригнулася. Вона хотіла заперечити, але в цей момент на ганку з'явився Остап. Він здивовано подивився на батьків. Що відбувається?
Оксана з Гнатом переглянулися. Час розказати все. Їх довгий шлюб був бездітним. Коли нарешті з'явилася надія, Оксана не тямила себе від щастя. Вагітність проходила добре, але під час пологів їхній первісток народився мертвим. У тій самій палаті лежала дівчина, Настя. Я не знаю, від кого завагітніла, байдуже говорила вона. Дитина мені не потрібна. Я молода, красива, хочу жити для себе. Вона народила здорового хлопчика вагою чотири двісті. Оксана ще не оговталася після втрати, коли лікар запропонував рішення. Оформити все буде нескладно, сказав головний лікар. Дитина здорова, і вони погодились. Оксана вигодувала Остапа своїм молоком. Вона любила його всім серцем. І от тепер, після стількох років, Остап мовчав. Потім раптом заплющив очі, а по його обличчі покотилася сльоза. Тепер я зрозумів, прошепотів він. Що саме? Тихо запитала Оксана. Що мене вразило у цій жінці? Очі. Вона має такі самі очі, як в мене. Гнат Семенович міцно стиснув його плече. Ти сам вирішуєш, що робити. Ми тебе ніколи не віддамо, але якщо ти захочеш дізнатися про неї ближче, це твоє право. Остап підняв голову. Я вас люблю, сказав він, і я більше не буду брати машину без дозволу. Оксана всміхнулася крізь сльози. Це не головне, синку. Головне, що ти тепер знаєш правду. Остап дивився у вечірнє небо. І все ж я хочу з нею поговорити. Він розумів, що це тільки початок, але тепер він був готовий дізнатися все.